Цей інцидент стався двадцять другого листопада у Саксаганському районі. Йдучи до службового авто, офіцер Державної служби охорони помітив підозрілого молодого чоловіка, який виходив з двору будинку і тримав у руках жіночу сумку.
Я решил за ним проследить и выяснить обстоятельства. Увидев, как он достает на ходу из сумки кошелек, озирается, я решил, что это правонарушитель, и проследил за ним. На мой окрик «Стой, милиция!» он бросил сумку, кошелек, начал убегать.
Однак правоохоронець зупинив втікача і викликав наряд групи затримання служби охорони. Коли на місце події прибула слідчо-оперативна група Саксаганського ер ве ве ес, затриманий зізнався, що сумку вкрав в одній із розташованих неподалік крамниць. Як з'ясувалося, буквально через кілька хвилин після затримання крадія, власниця сумки нарешті помітила пропажу і зателефонувала до міліції. Здивованій громадянці одразу ж повернули її речі. Крім того, вона упізнала зловмисника, який видавав себе за покупця. Він раніше вже відбував покарання за крадіжку, та, схоже, це не допомогло йому стати на шлях виправлення.